Доброго ранку, доброго дня, каже весела усім дітвора, всі вітання, побажання, посміхнувшись, говори, і від рання до смеркання подаруй і повтори. Любі діти, скажіть, будь ласка, яка зараз пора року? Правильно, молодці, зараз осінь, а восени люди збирають врожай на городі. Сьогодні до нас завітали гості. Вони теж хочуть зібрати врожай на городі. Подивіться, будь ласка, це лисичка, білочка і мишка. І подивіться ось сюди уважно. Це три доріжки, які ведуть на город. Давайте з вами розглянемо, якого кольору верхня доріжка. Правильно, синя. Та, що трошки нижче, це, правильно, червона доріжка. А це сама нижня, зелена доріжка. А давайте порівняємо наші доріжки за шириною, дітки. Яка найширша доріжка? Правильно, зелена. Трошки вужча – це синя, а найвужча – червона доріжка. А як можна дізнатися, яка доріжка широ... найширша, а яка вузька? Треба їх накласти одна на одну, і ми зрозуміємо, яка доріжка найширша. Ось подивіться уважно, найширша доріжка – це зелена доріжка. Трошки вужча – синя, найвужча – червона. У лисички є яблучка. Давайте порахуємо, скільки у лисички є яблучок. Один, два. Два яблучка. А тепер треба викласти, скільки червоних кружечків, скільки в лисички яблучок. Скільки треба викласти червоних кружечків? Здогадалися? Правильно, два червоних кружечки. А ще у лисички є помідорчик. Скільки помідорчиків у лисички? Треба викласти скільки помідорчиків, скільки червоних трикутників. Скільки помідорчиків? Один. Тож і трикутничків один. Дітки, а скажіть, будь ласка, чого більше? Помідорчиків чи яблучок? Як дізнатися? Треба накласти помідорчик на яблучко. Що в нас залишилося? Правильно, яблучко, значить, яблучок більше, ніж помідорчиків. Або трикутник накласти на кружечок. І теж залишився один кружечок.
Тож їх яблучок більше. Давайте з вами позначимо кількість яблучок цифрою два. Бо два яблучка, а помідорчик у нас один. Тож ми позначаємо кількість предметів цифрою один. Дітки, а скажіть, як зробити, щоб яблучок та помідорів було порівну? Здогадалися? Треба додати ще один помідорчик. Подивіться уважно. І якою цифрою треба тепер позначити кількість помідорчиків? Цифрою два. А скажіть мені, як ми отримали цифру два, число два? Ми до одного додали ще один. І стало в нас два помідорчики. І сюди ми поклали ще один трикутничок. І яблучок, і помідорів у нас стало порівну. Діти, а зараз давайте пограємо в гру «Четвертий зайвий». Уважно подивіться на картинки, що на них зображено. І скажіть мені, що тут зайве? Давайте розглянемо. Це вишня, це полуниця, це груша, а це помідорчик. Ви здогадалися, що тут зайве і чому? Правильно, молодці! Помідор тут зайвий, тому що помідор – це овоч, а груша, полуниця і вишня – це фрукти і ягоди. Молодці! Роздивіться тепер ці картинки. Що на них зображено? Це кабачок, це солодкий перець, це капуста, а це груша. Що ж тут зайве, діти? Правильно, зайва груша, тому що груша – це що? Правильно, грушка – це фрукт, а це овочі. Молодці! І ще картинки ось чудові. Подивіться уважно на них. Це цибулька, це яблучко, це помідор, а це огірочок. Скажіть, будь ласка, що тут зайве і чому? Здогадалися? Правильно, молодці! Тут зайве яблуко, тому що воно фрукт, а огірок, помідор і цибуля – це овочі, і ростуть вони на городі. Дітки, ми сьогодні з вами дуже гарно позаймалися. До нових зустрічей, малята!